З тисяча дев'ятсот дев'яносто третього до дві тисячі другого року Григорій обіймав посаду президента «Динамо». У дві тисячі другому передав управління клубом брату Ігорю. З двохтисячного до дві тисячі дванадцятого років Григорій Суркіс був президентом Федерації футболу України. За однією з версій, Суркіса із Кравчуком познайомив голова Київського міськвиконкому тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого — дев'яностого років Валентин Згурський. На початку дев'яностих футбольний клуб «Динамо» перебував у великій фінансовій кризі. Наставник футбольного клубу Валерій Лобановський поїхав працювати за кордон, а команда опинилася в такому становищі, що не було навіть грошей на форму. Григорій Суркіс прийшов до Кравчука на Банкову, розповів, яким бачить майбутнє клубу. Президент вислухав і доручив тодішньому прем'єру Кучмі, Леонід Кучма, нагадаю, був прем'єр-міністром, допомогти «Динамо». Спільними зусиллями вдалося врятувати клуб від занепаду. За допомогу з клубом «Динамо» Суркіс відчував вдячність і вважав себе винним перед першим президентом України.